Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Сьогодні стартував новий івент, який називається Luxury Lounge. І цей івент вже не новий. Ви могли раніше вже бачити такий івент. В цьому івенті раніше були інші нагороди, але сьогодні основною нагородою є тяж восьмого рівня, преміум Септер називається. І якщо подивитися, то в цьому івенті основними нагородами можна вважати е, саме цей тяж Септер. Можна е, на нього забрати камуфляж бездоганний. Також сюди можна включити аватарочку, обратний відлік. Тут може бути отакий от тесеракт. Це обвес на танчик. Можемо подивитися, як він буде виглядати. Ну, якщо на кару, не знаю. Як на мене, якесь лайно. І Grand Diamond триста D Garage Gear. Це така собі машинка. І якщо ви подивитесь, у вас є в ангарі отаке пунктирне місце. І це пунктирне місце, в цьому пунктирному місці буде стояти цей автомобільчик, якщо ви його заберете. І давайте подивимось. Також є у нас контейнери з кастомізацією, і там є мотоцикл з коляскою. Якщо ви його виб'єте, ви його можете поставити тут. Де у нас місце пунктирне? Пунктирне місце тут. Тобто, якщо ви заберете автомобільчик, він буде у вас стояти тут. І якщо заберете мотоцикл, можете ще поставити тут. Тобто розробники що роблять? Вони просто вам дають змогу покращити свій ангар. І для того, щоб кастомізувати свій ангар, і, звісно, ви маєте зливати свої ресурси, друзі. І якщо вам це потрібно, ви можете це робити. Стосовно того, от ми зараз з вами поговорили про те, які тут нагороди є основними, на мій погляд. Тобто там бустер ікс десять мені не потрібні, оці камуфляжі п'ять штук, вони е, теж мені не потрібні. Це решта можна забрати, але для того, щоб вам все це забрати, наприклад, камуфляж, септер, аватар, обвіз і Grand Diamond, вам треба сорок вісім тисяч діамантів. Це перше. І п'ятдесят п'ять зливків. Тобто п'ятдесят п'ять зливків це, ну, умовно, шара. Тобто вам треба зробити п'ятдесят п'ять перемог. А от стосовно сорока восьми тисяч, друзі, це дуже багато. Якщо сорок вісім тисяч ми розділимо на сто вісімдесят, це саме стільки діамантів нам дають за е, відмітку майстра, якщо ви получаєте, то вам треба за сім днів зробити двісті шістдесят сім майстрів, щоб забрати все це. Звісно, це нереально, тому е, найкращим варіантом, ну, тобто це івент донатний. Чим ви донатите? Ви донатите або вільним досвідом, або е, днями прем-аккаунта, або сертифікатами на прем і так далі. Стосовно того, якщо ви хочете, наприклад, забрати за срібло, в мене зараз, е, давайте подивимося, є триста тридцять мільйонів срібла і сто шістдесят чотири тисячі. І якщо ми візьмемо, наприклад, всі ці гроші, умовно кажучи, все це срібло, і зробимо отак, ми вз-, візьмемо всього-навсього двадцять чотири тисячі дев'ятсот двадцять два діаманта. Це дуже мало, друзі. Тобто я, наприклад, особисто, я не хочу забирати нічого з цього всього за срібло. Тобто я залишаю за собою е, вільний досвід. Чому? Тому що десять тисяч досвіду – це всього сімдесят два діаманта. В мене є сімсот шістдесят тисяч. Це всього п'ять тисяч чотириста сімдесят два діаманта. І це не цікаво. Наприклад, бустери всі можна поміняти. Можна поміняти сертифікати на прем-аккаунт. І можна поміняти, наприклад, сам прем-аккаунт. І я так і зробив, залишив собі трошки. Я залишив собі сімдесят днів прем-аккаунту. Тобто мені цього достатньо. Тому що потім будуть випадати бустери, там різна фігня, його можна продовжити. А от стосовно свободки і, наприклад, тих самих, наприклад, того самого срібла, ну, в мене все викачано, можна було б сказати, що чувак, давай, типа, витрачай срібло, але не хочу я срібло витрачати. І ми сьогодні трошки пограли, ми зіграли двадцять дев'ять перемог, ми забрали двадцять дев'ять зливків, і один із таких боїв, в яких ми грали, я хочу вам сьогодні показати. Друзі, це карта Ешелон.
Carro сорок п'ять Т в камуфляжі Glitch. Маємо в команді противника два важких танки, два середніх, одну ел те і дві П Т САУ. Стосовно того, що Каро кидешиться, умовно кажучи, повний барабан за тридцять секунд, ну, це дуже багато. Але питання тут в тому, що якщо грати правильно на Каро, то можна накидувати нормальну шкоду. І стосовно цього я хочу сказати, що я не просто так тут зупинився для того, щоб закидешитися, але я кидешу тут повний барабан. І бачу, що мій совзводний тут вже отримує трошки по своїм хпшкам. Бачу, що тут є хевік, даю хевіку один постріл, мого совзводного вже немає. І ми що робимо? Кидешимо наш останній снаряд. Чому? Тому що треба грати від останнього снаряду. Достатньо швидке КД, в принципі, у будь-якої стежки. Якщо грати, ну, типу, ти граєш на циклі. Дав шот, кидешишся. Даєш ще один шот, знов кидешишся. Ну, ми тут підсвічуємо, тому що П Т САУ у нас грають, ми бачимо, що хтось дає по Т В П. І знов кидешу свій один снаряд. Тут сто відсотків збиваю ТВПшки гуслю, для того, щоб просто з моєю шкодою її забрали. Ну, або навіть не для того, а скоріш за все для того, щоб е, в мене не вкатили. Але тут отримую шістсот шість, і я підозрюю, що це був гриль п'ятнадцятий, і питання в тому, що тут баджер стоїть броньований, і проти нього достатньо важко грати, і він фокусить, він просто фокусить, він хоче на мене вкатувати. І я просто тут навіть не знаю, як він мене не пробив, але чотириста сімдесят п'ять – це максималочка, що пройшла на ББшки. І я гадав, що я от віддаю йому тут останній свій постріл, просто зараз мене заберуть в ангар, але трошки не вийшло мене забрати в ангар, ніхто мене інший не фокусив. Тим часом в, в команді противника мінус два танки, так само і в команді союзників у нас мінус два танки. Зараз забрали баджера, і це не може е, не радувати. Т В П п'ятдесят Т поки що стоїть на схилі, але він зараз буде тікати звідти. Чому? Не знаю. Він би з барабану міг забрати мене, тому що КД між пострілами в мене і в нього дуже відрізняється, і в нього набагато швидше. І я не підставляюсь, не їду я зараз на Т В П, бачимо, що зараз рахунок три три, забирають зараз ТВПшечку і лишається у нас хевік, якого треба, треба тут грати. Ну, на жаль, не пробиваю я його скрізь цей потяг і вирішую, що треба їхати забирати точку, точку С.
яку просто треба перезахватити. Дуже зараз граємо, друзі, обережно. Чому? Тому що, як ви пам'ятаєте, що кожен івент, коли виходить, то з кожним івентом просто нереальний онлайн. І багато гравців грають не скілових, багато гравців грають, е, ну, скажу, не так, як хотілося б, тому треба розраховувати лише на себе. Ну, якщо ви граєте взводом, то можете розраховувати на себе і на свого взводного. І якщо немає у вас взводного, то тільки на себе, друзі. Треба дуже обережним бути і розбирати на максималках. От все, що ви можете зробити в бою, якщо ви хочете пройти цей івент з мінімальними, скажімо, втратами там у ваших ресурсах, то от вам треба саме так грати. Вам треба забирати знаки класності, тому що діаманти даються за знаки класності. Нам дають... Пропустив постріл від Хевіка і залишився вісімнадцять хп. Нам дають сто вісімдесят діамантів за знак класності майстер. Тому потрібно тут дуже упаруватись і дуже старатися в цьому івенті. Ну і я тут навіть не стріляю без зведення, я просто звожусь максимально і до кінця. І, друзі, у нас лишається ІС восьмий, який тут підставляється безбожно так. І я вже закидешив свій останній снаряд і хочу, просто хочу розрядити весь свій барабан в цього Іса восьмого. Просто от зараз він не підставляється, але хотілося б, щоб він підставився. І одразу, друзі, він підставляється. Намагаюсь поставити його на каток, і в мене це виходить. І ще разочок даю йому в каточок. Ну і в мене лишається останній постріл на триста сімдесят дев'ять, я йому закидаю. Ну, такий от, друзі, бій на карті Ешелон. І якщо ви не підписані ще на канал, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики і пишіть ваші коменти. шість тисяч сто двадцять п'ять шкоди, три фраги знищено. Медалька майстра, друзі, за такий бій триста чотири тисячі. Це, звісно, з бустерами срібла. І це топ по дамагу. Що в команді противника, друзі? Гриль п'ятнадцять, давайте подивимося. шістдесят один і сорок два відсотки. Хеві сорок дев'ять відсотків. Т В П п'ятдесят Т п'ятдесят один п'ятдесят сім. Баджер п'ятдесят вісім відсотків. Іс восьмий сорок сім відсотків.
Об'єкт вісімдесят чотири сорок чотири відсотки і Т В П сорок сім відсотків. Тобто зараз, як би нам не казали розробники, балансувальник працює дуже, дуже цікаво. Чому? Тому що там команда союзників п'ятдесят п'ять дев'яносто два моя статистика, сорок два відсотки Т сто Л Т, Хеві п'ятдесят сімдесят три, Е сто сорок п'ять відсотків, Конвей п'ятдесят два п'ятдесят двадцять п'ять, Е п'ятдесят сорок три відсотки і мій взводний п'ятдесят сім відсотків. Тобто е, балансувальник робить так, типу через один. Тобто один п'ятдесят, другий сорок, один шістдесят, другий п'ятдесят. І стосовно цього хочеться сказати, що тут взагалі не зрозуміло, хто може перемогти. Тому для того, щоб ви перемагали і забрали максимальну кількість нагород, шукайте собі гарного совзводного, грайте з ним, ну просто маєте грати і здобувати перемоги. Треба трошки буде попотіти для того, щоб забрати максимальну кількість нагород. Друзі, у мене наразі все. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв. Пока.